Друзі, вітаємо вас із Новим роком! Цей рік для нас був незабутнім, і все це завдяки вам. Craft Oil – це не просто бізнес, це наша родина, де кожен із вас займає особливе місце. Ми створюємо не просто олію, бочки чи маслопреси. Ми творимо енергію природи, зібрану у кожній краплі, у формі дерева, у кожному гвинтику нашого обладнання. І сьогодні, у цей святковий час, ми хочемо подякувати вам за довіру, за ваш вибір, за те, що з нами творите історію натуральності.
Друзі, олія від Craft Oil – це більше, ніж інгредієнт. Це любов, збережена в кожній краплині. Це здоров'я, яке ви передаєте своїм близьким. І це емоція, чиста, справжня, натуральна. У новому році я бажаю вам зберегти цю гармонію між здоров'ям і радістю, між смаком і якістю. І пам'ятайте, що кожна крапля нашої олії – це турбота про вас. Разом ми створюємо не просто смак, а енергію життя. Нехай 2025 рік стане для вас роком тепла та справжнього щастя.
Craft Oil – це більше, ніж обладнання. Це справжня мрія, яка оживає у кожній деталі. Наші маслопреси – це ваша можливість створювати магію вдома чи у своєму бізнесі, з'єднувати людей за столом, наповнювати життя теплом і здоров'ям. Новий рік – це завжди про нові ідеї, нові цілі, нові досягнення. А ми будемо поруч, щоб ваша дорога була легкою, а результат найкращим. Давайте разом у 25-му році створювати справжнє. З Новим роком!
Нехай 2025 рік буде роком найкращих можливостей.
Тепла
Та щирих моментів із Craft Oil!
Всім привіт!